Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Перед нами два E Gaming G двісті сімдесят два чотири B U. Монітор, який прагне дати максимум можливостей за адекватну ціну. Він створений для геймерів, але також відмінно підійде для роботи, навчання та розваг. Бо тут немає передплати за бренд, зате є сто шістдесят п'ять герц, I P S-матриця і U S B Type-C, що робить його дуже універсальним рішенням на сьогоднішньому ринку. Давайте подивимось на нього уважніше. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підтримка нашого збору на дрони і обов'язково підписочка на канал. Ну а ми полетіли далі. Що відразу кидається в очі, це безрамковий дизайн. Три сторони екрану виглядають максимально акуратно і мінімалістично. Такий монітор ідеально підходить для тих, хто планує використовувати кілька екранів поруч. Картинка не буде виглядати цілісною без товстих чорних смуг по краях. Корпус виконаний із якісного матового пластику, чорного кольору. Ніякого глянцю, який би збирав відбитки пальців. Це практично і стильно. Монітор виглядає стримано, але сучасно, без зайвих ігрових надмірностей у дизайні, які можуть виглядати недоречно в офісі або домашньому кабінеті. Підставка компактна і стабільна. Вона дозволяє регулювати кут нахилу від мінус п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а якщо потрібен ще більший порядок на столі, монітор підтримує кріплення VESA сто на сто, тож його легко можна підвісити на кронштейн або встановити на настінне кріплення. Вага з підставкою всього три і чотири кілограми, тому навіть встановлюючи його на кронштейн, немає ризику перевантажити кріплення. Монітор легкий, але при цьому не виглядає крихким. Що дуже тішить у цій моделі, це набір роз'ємів. Монітор оснащений H D M I два нуль, DisplayPort один і два, U S B Type-C. Якщо H D M I і DisplayPort ми вже давно звикли бачити, то наявність повноцінного Type-C – це реально сильний аргумент на користь вибору. Порт U S B Type-C тут працює за стандартом U S B три нуль три один Gen один і підтримує передачу даних на швидкості до п'яти гігабіт в секунду. Це означає, що ти можеш одним кабелем підключити монітор до сучасного ноутбука, планшета або навіть смартфона з підтримкою DisplayPort Alt Mode, без громістких док-станцій чи десятків кабелів. Дуже зручно. Не забули і про класичний три і п'ять міліметровий аудіовихід для навушників або колонок. Підключив навушники прямо до монітора і не потрібно кожного разу тягнутися до системника чи ноутбука. До речі, дуже практичне розташування портів. Вони направлені вниз, тому буде комфортно користуватися ними у всіх варіантах, коли монітор на підставці або ж коли він висить на кронштейні. Ще один приємний момент – комплектація. Разом із монітором в коробці вже є кабель DisplayPort, кабель U S B Type-C і кабель живлення. Це дрібниця, але вона економить час і гроші. Але важливо, що кабель H D M I відсутній. Монітор отримав I P S-матрицю, широкі кути огляду сто сімдесят вісім на сто сімдесят вісім градусів, роздільна здатність Full H D при діагоналі двадцять сім дюймів. Це компромісне рішення. Для геймінгу або щоденної роботи це більше ніж достатньо. Звичайно, щільність пікселів не така висока, як на два ка чи чотири ка моніторах, але завдяки хорошій якості I P S-матриці картинка виглядає чітко і природно. А головне, графічні адаптери середнього рівня будуть легко витягувати ігри на максимальних налаштуваннях без падіння F P S. Яскравість двісті п'ятдесят ніт – стандартний показник для бюджетних ігрових моделей. Для роботи в добре освітленій кімнаті або біля вікна її буде достатньо, але в дуже яскравому сонячному приміщенні, можливо, доведеться трохи нахиляти екран для кращої видимості. Контрастність на рівні тисячу до одного також відповідає класичним характеристикам I P S-панелей. Темні сцени у фільмах виглядають достатньо глибоко, світлі яскраво, без сірого блакитного нальоту, характерного для дешевих матриць. Окремо варто згадати підтримку H D R. Так, потрібно розуміти, що при яскравості двісті п'ятдесят ніт це більше H D R Ready, ніж справжній H D R десять. Проте яскравість H D R все одно трохи покращує картинку у фільмах і H D R іграх, додається більше глибини і реалістичності світлим та темним ділянкам. І ще один приємний бонус – технологія Low Blue Light. Вона знижує кількість синього світла, що допомагає зменшити втому очей під час тривалої роботи чи нічних сесій. Це не просто маркетинг, різниця реально відчутна, особливо якщо довго сидиш за текстами або дивишся фільми перед сном. Що ж стосується ігрових можливостей, перш за все це частота оновлення сто шістдесят п'ять герц. Якщо ви досі користуєтесь звичайним монітором на шістдесят або навіть сімдесят п'ять герц, різницю ви відчуєте миттєво. Кожен рух стає плавним, без ривків, кожен кадр передається точно і природно. Це особливо важливо в динамічних іграх, шутерах, гонках, файтингах, де навіть частка секунди може вирішити результат. Не менш важливо і час відгуку – одна мілісекунда. І мова йде про реальну швидкість зміни кадрів, а не лише про номінальні цифри. У реальних ігрових тестах монітор демонструє дуже низькі затримки, що особливо помітно в стрілялках. Картинка виглядає чіткою навіть під час різких рухів мишею, без розмиття або шлейфів за об'єктами. Щоб повністю розкрити потенціал плавної картинки, монітор підтримує технології адаптивної синхронізації A M D FreeSync. Завдяки цьому частота оновлення монітора підлаштовується під частоту кадрів вашої відеокарти. І забуваємо про такі неприємні речі, як розриви зображення, підлагування чи мікрофрізи. Геймплей стає цілісним, контрольованим навіть на середніх системах. Тобто у плані геймінгу реально дає максимум за свої гроші. Швидкий, плавний, без зайвих артефактів і в іграх початкового і середнього рівня. Він буде виглядати дуже впевнено. В офісних завданнях або навчанні монітор теж показує себе відмінно. Чи ти працюєш над таблицями, чи редагуєш фото для соцмереж. Усе виглядає приємно для очей. два E Gaming G двадцять сім двадцять чотири B U – це чудовий баланс ціни, можливостей і якості. Він не ідеальний, це не чотири ка і не OLED, але за свої гроші він пропонує те, що важливіше – плавність у грі, комфорт у роботі і простоту в підключенні. Це монітор для тих, хто хоче комфортно працювати вдень, грати ввечері, не переплачуючи за непотрібні функції. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал і обов'язково, друзі, тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.